Я вважаю, і я скрізь підтримую саме таке, що жінку потрібно цінувати і жінку потрібно любити. Навіть якщо ти десь там ходиш на сторону, але якщо це твоя дружина і мама твоїх дітей, ти повинен мати обов'язок її любити, шанувати, поважати і цінувати. І це найважливіше, но не експлуатувати там в якихось різних ситуаціях.
Ти це відчула на собі?
Тому в мене, і тому в мене це було дуже різко, до речі, прямо в один момент була одна така наша розмова. Один момент я зрозуміла, що мені фактично було сказано, ну, бо я часом приймаю інформацію, і мені було сказано, що ти повинна від нього піти.
Угу.
І я це вже, знаєте, мені було дуже важко це рішення прийняти. Мені був дуже важкий факт виривати потрошки його з душі, тому що я дуже любила Романа. Я йому вибачала все, він мав повну свободу, я його завжди підтримувала. Тобто я берегла оцю нашу сім'ю, але ну, от все приходить до якогось логічного завершення, воно так і вийшло.